Так, дівчаточка, показую результат травня. Ось такий жакардовий візеруночок получився. Схему я залишу в цьому відео і в спільноті у себе на каналі. Значить, тіло в мене йде по плану, все по місяцях. А от з рукавами в мене трошки затримочка. Тому рукава я буду доганяти окремо. Ну, надіюсь, що в мене все вийде. Ще хочу сказати, що з самого початку цей джемпер, точніше, цей виріб, кольорова авантюра, планувався саме в'язатися із залишків пряжі. І я її наскидала цілу коробочку, все по кольорах, так як зазначено в спільнику кольоровий рік. Але щось пішло не так, і мене заносить подалі від цієї коробочки. І тому я планую рукави в'язати саме із тих ниточок, які в мене лежать у коробочці. Звичайно, рукава будуть відрізнятися від тіла по кольорам, але, мабуть, все-таки по візерункам вони відрізнятися не будуть. Я ще не придумала. Ну, а на цьому кажу всім величезне спасибі, хто чекає результату. Звичайно, результат буде аж в кінці року, але не знаю, як вам, а мені дуже цікаво в'язати цю роботу. Всім гарного дня, миру, здоров'я, благополуччя, натхнення і здійснення ваших мрій.